Ми зараз навесні.
А якщо жереб,
Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякувати Богові, дякувати нашим захисникам. Знімаємо тут дві кобилки на продажу. Село Кам'яна, є такий Василь, теж молодий газда. Зараз вижене другу кобилу, це кобила Діна. Зараз каже, скільки років. Гарно, гарно хлопець годує, каже, що кобила не жеребна, але пускав жеребця новоолександрійця. Зараз будемо вийти. Кобила, по-моєму, виглядає на жеребну. Правда?
ні, то віддав Вася не Новоолександрійця пускав, але того дригатого великого.
Вона є черво вниз. Якого? А що не пускав на Олександрійця? А великого діра. А того на Олександрійці що не пускав?
Ні, то потім був перепалювалося.
А, потім перепалювалася, так?
Так.
Та й мов свого жеребців.
У нього такий був лесий білогривий великий жеребець, то щось так гіби.
Ага, він мав.
Так мов, метис був турієць, щось таке підмішано, але дорослий, більший за цю.
Угу. Гарна кобила. Та кобила, я думаю, треба УЗД робити. Кобила жеребна 100%. Дивись, як в неї черво вниз. І то не малий термін.
І черво ходить.
Коротше, я не цей.
Вона була у Володі Темчика, то вона добре їхала.
Я не буду цей. Я не доктор, нічого казати не буду, набріхувати теж не буду. Кобила, ну і файно годована, це теж є плюс, але й кобила якесь має черво велике, і то вниз. Не знаю, то треба УЗД робити. Якщо би хтось хотів, кобилка, кажу, на продажу. Зараз прийде газда, скаже, скільки їй років.
Та я ось тим, що хоче трактора.
Ага, продає, бо хоче поки що попробувати трактор.
Хоче водити трактор.
Коні вже.
Хоче
Каже, що
О.
але
для нього стали неактуальні
Ага, коні стали не актуальні. Ну, будемо видіти, може назад вернеться, то таке.
і хоче водити трактора.
Кобилка недорога, 40 тисяч. Скільки вона має десь об'єму, інтересно? Десь?
А вона має 2, може і 2,05 має.
більше два накриває, моя
Та.
Так,
має на два.
Два накриває.
може і 2 на 3.
Гарна кобила їде. Що можу сказати? До того вона була одного газди, їхала в нього сильно, дуже моцно. Цього не знаю, нічого не буду казати. Ні сяк, ні так. Якщо їхала в того сильно, то думаю, що і в цього їде добре. Таке.
Висоти має, колись міряю цю кобилу 167.
167, та? Файна кобилка.
По тілу.
Ця кобила Діна, така гніда, а ця друга Зоряна.
По тілу. Діда.
Отакі дві кобилки є на продажу.
Наш хоче брикати.
А та теж, а та скільки, Вася? Ця скільки коштує? Теж 40, так?
Більше.
Я молодша.
Це молодша кобила, ця теж файно годована, теж така гніда.
Вася 45, а 40 по суті. Що молода кобила.
Та це хоче сіберкати, це молодша кобила.
8 років.
Є-є.
А ця, Вася, жеребна кобила, Вась.
Мені здається, що може бути і жереб.
Ну тут треба УЗД робити. То якщо когось дуже зацікавить, будете їхати, можете і брати доктора з собою зразу, бо то Гарні такі дві кобилки, вони в парі їздять, кажу, хлопець продає, бо хоче попробувати трактора. Це така має більш ногу таку більш оброслу. Така густіша більш, та така виглядає. Ну ця тверда кобила, я знаю, що хлопець нею їздив років 4 десь. То не хлопець, то такий газда 3 роки, та?
Три. Три роки назад.
Ну мені здається, що таке.
Кажеш, Вася, що ти продаєш?
Такі дві кобилки на продажу.
Ні. Ти пропонуй свої коні, каже, ціни. Якщо кажеш, або договірні, або це, я лиш
Так.
Та він каже 40, а цю каже 45, а там 100.
так говорю.
Зоря.
Ти не зомбував її, ні? Так. Нормальна кобила така.
Та видно, що 7 років кобила ще є.
Ну, але видиш, ця хоч теж добре годована, це менше така. Це такі дуже таке велике черево, то їй треба, я кажу, то треба хтось брав доктора з собою, бо. А ці скільки років плюс-мінус так?
Скільки 13.
12-й рік, так? 12-й рік ці кобилі таке. Паспорта кобила немає, то що не скажемо, десь 12-й рік кобилі. 12-й, а ці 7-й. Такі. А яких докупи, чи то цей? То не дуже добре. Ну це молода.
Зоря.
Тримай.
Кидай. Їді.
Ця кобила така різка в фірі, я знаю, видиш, вона дуже щось повола, вона така осторожна якась.
Ну так йде.
Так йде? Ну вона Вові так остро йшла, що капець.
Кидай.
Знати їх двох, то Зоряна в фірі повільніше йде.
Ну ця так тут ходить так уважно, осторожно,
Ого.
а ну цю прожени. Ох, ця на цмок так. А ну давай я на траву Вась полегонько. Полегонько, полегонько би на цей. Вона зараз урвеся в нього.
Не.
Ні. Хоче літати.
Їді.
Так ти припаєш. Але то які такі, ні?
Ну, це борза така.
Зоряна.
Та я кажу, та дуже щось така уважна кобила, ця Діна.
Йо, Зоряна.
Ось аж футет.
Зоряна, Зоряна. Але так і мене чує.
А ну підведи її до цієї вілкою.
Кидай.
Били.
Не біда. Що є? Ні. Заготував добре.
Кіда.
Знаєш, та така більш така блискуча навіть, капець, навіть шерсти на собі немає таке.
Це залежена просто.
То вона, ні, то є довгошерсті і короткошерсті, ця короткошерстна.
Ага.
Ця кобила навіть якщо ребро буде цей, от. У мене годує не годує, то моя довгошерстна. Є тип коня,
Ой,
Зараз знімемо двоє, зараз подивимося.
що короткошерстні, то якщо що десь є поняття расистих порід, то вони такі короткошерстніші.
Такі гладкі, так?
І тому вона, в принципі, в тілі тої кобили весь час коротка шерсть.
Ну, буде весь час коли шерста, ні? Хіба би дуже худа була, тоді би була кушлєва, а так.
Так. Як то
Такі номер Василя лишим зараз в описі, собі будете дзвонити, кого зацікавить.
Кидай. Що то гніті, гніті.
Можуть і пару брати, ні? Кобилки не їдуть в парі, Вася робить як на городах, так у лісі, возить дрова. Ні, дві зараз лише, бо ще нашу цей, так.
вони стоять дві разом.
Так обійду, зніму. Не дві.
Зоряна тихонько, просто сибрикати хоче.
Ну то вона відстоялася, а їсть, Васька дає вівса.
Ти знаєш, як Зоряна тягне?
Кидай.
Васька дає вівса, їди дає, не жалує коням теж.
Готую на оброй.
І гніді кобилки. Дивіться, на цмок реагує. Це молода хочеш.
Та
Та то не молода, та, така більш буйніша. Це кажу, це не хочу одної тої самої. Чуєш, Вась, а ти якого жеребця пускав? На Олександрійця, а потім свого пускав, так?
Раз пішов, раз пішов і все.
Та то більш
А гріло, то пару раз, до рани, до рани, два рани,
такий на скелет того, що такий так якби турійського типу, але ногу грубо мав. У нього десь була нога 26 було.
ногу грубшу. Це жеребець такий.
А скелет того, що то такого турійського типу. Вищий був трошки за цю кобилу метрів 2.
Вищий був, так?
Мав 168, 169 по тілу.
А ну Вася її проведе тако попри цей. А.
До тої. Дай їй брикати.
Десь би ту черву не вдарила.
Вася, не підводи їх близько.
Шкода, шкода, бо то, по-моєму, яка, її якусь де зробити, я мені здається, що вона жеребна.
Десь хоче брикати, а та близько, то вона може.
Каже, між.
А. Файні, файні кобилки хлопці мають. Ця спокійнішому газдове, а ця трохи острішому газдове. Діна така спокійнішому, така спокійна кобилка. Ну, я кажу, я видів її тоді в роботі, то сильно вона їхала. У Васі не видів, не буду цей, не буду нічого хвалити, ну Вові вона туди їхала.
Кидай.
Моцно, Вова нив. Чуєш, то скільки буде цей, скільки буде, як ти жеребця пускав десь до неї?
О, Діна Вася чує. Та десь червень, десь червень.
Вася пусков у червні, середина червня він пускав.
Ти не раз рвав.
Ні-ні-ні, Вася, середина червня ти пусков останній
А
Він рвався, пішов додому.
раз. Так, середина червня.
десь в середині червня, та? Ну, то
Це десь орієнтовно, якщо вона жеребна, якщо травень.
на весну мало би.
Перша, друга декада.
Видно, що Вася лишає я.
Місяць травня буде. Там що вже так місяць?
Череп, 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 череп.
Супер.
Я зараз
А лошак?
Та може це. Може заганяти вас полегонько.
Погані цю, а потім прийдеш по цю.
Та. Та підогнати йому туди, ти, би менше йшов, то й все. Цю у нас зараз то йому підженем.
Я.
Зараз йому підженем.
Може навіть не робити.
Знаєш, це така безпечна кобила, знаєш, така осторожна. Ті дві кобилки на продажу.
Файні дві однакової масті.
Та, фай. Пара би комусь пасувала, знаєш, коби.
По парі шикарно.
Знаєш, є ще війшли її, десь їхав? Я знаю, то коли їхав, то давно їхав, ще певно того тижня їхав. А може.
Та місяць тому їхав. Так що все.
Ще війшли її.
Ні, може просто не підконав шлеї. Коні поправляються, худають.
Може бути. Файна така кобилка. Кого буде цікавити, номер Васі.
Коні куються.
Коні куються без проблем саме куяти, ні? Чи хто йому кує?
Та Зоряну то я взагалі сюди. Ми з тобою васькували, там сам цей, а цю теж він сам купив.
Все.
Ігор, Ігор.
Чи він сам той? Та? Отака.
О.
Отака кобилка.
А що це? А, це вони я потім додому.
Все, зараз газда забере. Все, всім гарного перегляду. Кого цікавить, дзвоніть. Бувайте здорові.
Давай.
Продали одного.